Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Словом було Бог. З Богом воно було споконвіку. Ним постало все ж, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не поняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Йоанн. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дати дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крови, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Йоанн свідчить про нього і проголошує, кажучи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував переді мною, був раніше за мене. З його повноти всі ми прийняли благодать за благодать». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Христос народився. Дорогі брати та сестри, в цю урочистість народження Господа Ісуса Христа на цей світ, святкуючи, сьогодні маємо замислитись, як важливо, що це Боже Слово, яке стало тілом, прийшло для мого спасіння, прийшло, щоб відкрити мені брами неба, щоб впровадити мене до з'єдності з Богом в Його царстві. І можемо запитати, чому Господь вибрав такий саме спосіб прийти, народитися як мала дитина в убогій стайні, в жлобі, в товаристві, можемо сказати, віслючка і коровки, так ми говоримо до дітей, це є стаєнка.
І якщо так собі задумаємось, чому саме так, то ж це є хтось могутній, хтось, хто має владу. Можемо сказати зараз нашими сподіваннями, це мав би бути могутній чоловік з слово, коли якийсь президент або з кортежем, з охороною, власне, з кортежем, з охороною, security, поліція, приходить хтось важливий. Тут до нас приходить сам Господь, як маленька дитина, щоб показати, що це Слово Боже, яке стає тілом, приходить, щоб до нього мав кожен доступ, щоб до нього могли прийти і не боятися, щоб до нього могли прийти і досвідчити любові, миру, злагоди, всього, чого потребуємо сьогодні, святкуючи цю урочистість, щоб ми могли зачерпнути цієї любові, яка лине з Пресвятої родини, з того, що Марія тішиться з народження свого сина, Йосиф їм опікується, незалежно від того, що так, як і нам зараз в цьому храмі, їм було холодно, тому що народився Ісус поза містом, в стайні, тому що не було для них місця, але досвідчуємо через це народження велику радість. Це Боже Слово, яке стало тіло, як говорить Йоанн, освічує кожну людину і приходить для того, щоб кожен з нас став Божою дитиною. І сьогодні ця урочистість має запалити в нас це прагнення, складання побажань, ділення цією радістю і буття цими благовісниками, про яких ми чуємо в першому читанні, про яких говорить пророк Ісая. Які ж гарні на горах ноги того, хто несе добру новину, вістить щасливу долю, спасіння возвіщає, хто говорить, твій Бог царює. Ця мала дитина. Ісус, який народжується в нашому серці, в нашій історії, в нашому сьогоденні, хоче, щоб це Різдво, це святкування, цей мир, любов були не тільки під час цих свят, бо часто все є важливо. Прибирання, готування, різні речі, які ми робимо, готуючись до Різдва.
Забуваючи, що найважливіше, Господь приходить в моє серце, в мою історію. Це не санепідемстанція, яка буде перевіряти, як чисто в нас вдома, скільки в нас салатів зроблено, скільки тортів напечено або різних смачних речей, чи зварена кутя. Ісус хоче прийти до тебе сьогодні. Хоче наповнити твоє серце своєю любов'ю і хоче, щоб це Різдво було не тільки цей період, цю октаву, яку ми святкуємо цілий тиждень, але було цілий рік. І свята Мати Тереза виписала такі вказівки, щоб це Різдво, яке ми переживаємо зараз, ми могли святкувати цілий рік. Вони дуже прості. Якщо ми їх запам'ятаємо, то цей період Різдва, радості і Божого благословіння буде тривати цілий рік. Кожного разу, коли двоє людей пробачають один одному, це Різдво. <clears throat> Кожного разу, коли ми допомагаємо комусь, це Різдво. Кожного разу, коли народжується дитина, це Різдво. Кожного разу, коли ми дивимося на когось очима серця і прагнемо любити, це Різдво. Бо любов, справедливість, надія і ніжність народжуються. Ісус хоче народитися в кожному серцю. І нехай ці прості правила допомоги і любові один до одного допомагають нам переживати це Різдво не тільки сьогодні, в цю неділю Різдва, але цілий рік. Христос народився.